Друзі, вітаю вас. Вівторок вечір. Я Олексій Ляшенко. Сьогодні перемовини нашої делегації, там, де Єрмак, Сибіга, там, де Умеров, і американської делегації на чолі там з Маріо Рубіо, державним секретарем Сполучених Штатів Америки. Що це за будуть перемовини, не знаємо. Поговоримо трошки пізніше, коли обробимо всю інформацію. В цьому ж випуску, в цьому відео поговоримо, але трошечки пізніше. Зараз ми поговоримо про хороше, про добре, про те, що серце гріє. Давайте так, сьогодні в ніч на одинадцяте березня Підмосков'я, ну, жило. В Підмосков'ї була двіжуха. Все так, як хоче Путін. Я не розумію, чому москвичі там, москвичі чи ще хтось, вони чомусь щось обурюються, нас ругають, проклинають нас. Підождіть, Путін каже, потрібна двіжуха. А ви ж за Путіна. Ви ж там всі підтримуєте Путіна. Ну, движуха так движуха. Мы же братский народ. Ну, сказал ваш э, этот любимчик движуху. Мы вам помогаем. Движуха так движуха. Так от, е, кажуть, що там було дуже багато безпілотників. Хтось каже триста, хтось каже, збили триста тридцять сім, а хтось пише там п'ятсот, їхні пабліки пишуть, було безпілотників. Не знаю. Що це за безпілотники? Наші, не наші. Ну, якісь безпілотники. Але те, що у них, ну не те, що криворука, а взагалі безмозгла П В О, П В О їхня безмозгла. Те, що вона просто гатить по своїх домівках, те, що це П П О або П В О, воно просто вбиває росіян, ну відкрито видно. Наші безпілотники, якщо і летять, вони летять на аеропорти, військові частини, якщо в їхні П В О летять, ну в стратегічне Н П З, хранилище. Наші безпілотники чи ще щось, вони ніколи не летять в мирні населені пункти. І вони ніколи не летять е, в цивільні домівки, в цивільні будинки, те, що роблять вони. От і вони там, і, і ввечері, якщо там були наші, то вони летіли по аеропортах. І було ковёр у них там і в Шереметьєво, і в Жуковському, і в Домодєдово, ввели вони ковёр самобранец. Ну, такий у них ковёр. Ну, движуха в Росії, движуха. Ну, так що все нормально, це добре, це класно, друзі. Ну, гори, гори ясно, щоби не погасло. І ось В продовження розмови про перемовини, ну, вони будуть важкими, дуже важкими, нервовими. Тому давайте не сильно реагувати на все це. Можливо, навіть будуть не останні такі нервові, а можливо, будуть взагалі останні. Давайте спокійно відноситися до всього. Сполучені Штати, по суті, вони висувають ті ж самі вимоги, все те ж саме, що Російська Федерація. Ну ви ж зрозуміли, що нема у нас партнера і друга Сполучених Штатів. У нас тепер є два ворога – Сполучені Штати і Російська Федерація. Так вийшло, так випало на нашу долю, так випало на наше покоління. І це спри- треба сприймати спокійно, друзі. Так воно є. Так що вимагають Сполучені Штати? Вони віддати росіянам Запоріжжя, Херсон, ну, Краматорськ, Слов'янськ. Все це повіддавати, а там вони попросять Дніпро, Миколаїв, Одесу. Ну, розумієте, це просто називається «давайте мочить Україну». І вони мочать з двох сторон. Але сьогоднішня атака, друзі, показала, да, от на Московську область, показала, ну це сигнал, це показ, це демонстрація, друзі, що у нас є далекобійна зброя. У самих, без вас, Сполучені Штати, без вас. Ми робимо, ми працюємо. І це, знаєте, як радує? Це класно. Ну це просто класно, тому що ми починаємо розуміти, до нас доходить, до багатьох починає доходити, що ми – це головна рушійна сила. Ми можемо захищати самі себе, а не сподіватися, що прийде до мене там якийсь троюродний, п'ятиюродний, десятиюродний братик з дев'ятого класу, а я першачок і за мене захис... мене захистить. Та ні, може троюродний или четвероюродний братик зараз покурює десь там, а може до дівчат пішов, а може їсть, а може йому просто пофігу все. Тому і нам сподіватися потрібно тільки на себе і приймати рішення тільки ось тут, і сподіватися на свої сили. А тиснуть на нас будуть, будуть і будуть. Тому, друзі, я ще раз хочу нагадати, чим більше ми це розуміємо, чим більше ми, знаєте, вникаємо в цю ситуацію, тим краще стає. У нас збір зараз, і ви знаєте, збір він не зупиняється. Ми купуємо дрони, ми купуємо реби, ми купуємо все, що потрібно нашій армії для нашої перемоги, для нашого захисту. Сьогодні відправили, да, вчора хотіли, ні, сьогодні відправили ретранслятор. Я вчора розповідав ввечері, що таке ретранслятор. Хто хоче, послухайте. Тому у нас ще трохи не закритий борг по тим дронам, там залишається, здається, дев'ять тисяч. І починається віддача боргу за ретранслятор. Всі реквізити під відео, там в розділі опис, там все є написано, там Paypal, там є мій телеграм-канал, куди заходьте і дивитися оперативно всю інформацію. Після цього ж удару, що роблять росіяни? Ну це взагалі геніально.
Геніально, да? Вони привозять туди генсека, от де там в будинок щось там впало, да, можливо. Я вважаю, що частину дронів запускали росіяни самі по своїх будинках, по своїх людях і вбивали своїх людей. От я в це вірю. Не знаю, я не кажу, що не було наших. Я не кажу, що наші не збивали П В О і не падали уламки. Ні. Але те, що ціленаправленно росіяни роздмухують і вбивають своїх, ну це ж не перше. Вони кожен день своїх вбивають у нас на фронті. Просто розстрілюють за все. Вони, Путін прийшов на вбивствах своїх мирних, мирних людей, цивільних людей. У них вбивство своїх в крові, в крові, розумієте? І ось мені здається, це вони щось зробили з будинком, привезли туди Ферідуна Сініргіоглу, генсека О Б С Є, привезли на місце атаки дронів у Підмосков'ю Видному. А мені чомусь цікаво, Ферідуна, він був у нас у Харкові, у Херсоні, та ні. І у мене, у мене одне питання. А чому це цей Ферідуна зараз з О Б С Є, генеральний секретар в Москві? Як так співпало? Скажіть, як так співпало? І як так, що Лавров сходу виступає і каже, що ми там хоч хочемо О Б С Є, щоб працювала, а Захід вірить тільки сатані, він не хоче цього. Ось подивіться, що каже Лавров про те, що Європа – це сатана, що Європа служить сатані. Ну це щось неймовірне.
Наше согласие на цифры было дано, исходя из желания достичь консенсуса. Мы по-прежнему верим, что только консенсус может спасти О Б С Е. А Запад, не знаю, во что он верит, наверное, уже ни в кого, кроме сатаны, но он делает все для того, чтобы консенсус разрушался и чтобы, и чтобы О Б С Е прекратило свое существование. Это вот иначе и трудно, трудно понять.
Щоб ви розуміли, росіяни хочуть повністю захватити, як у них вже є вісімдесят відсотків, вони повністю хочуть захватити О Б С Є. Що таке О Б С Є? Нічого. Я за те, щоб цієї організації не було. І повірте, вона не потрібна. Вона працює на одну державу, на державу-терориста Російську Федерацію. Все. І тому вони борються за цю організацію. Да? І ось це Лавров вже ж зрівнює, що вся Європа працює на сатану. А може ні, може одна держава працює на сатану. Ну, десь так тут, друзі. Десь, друзі, так. Я пам'ятаю це О С Б з дві тисячі чотирнадцятого року. Пили, жрали, срали, їздили до наших дівчат. Наші дівчата чомусь голосилися. Вони тільки жирували тут і нічого не робили. Коли нас обстрілювали, вони не бачили. Коли ми давали у відповідь, вони казали, що ми терористи. Оце О Б С Є. О Б С Є негідна організація російська. Йдемо далі. Також вночі була атакована нефтебаза, яка називається Стальні... Стальной конь в Орлі. Нормально горить нефтебаза. Вона вже горіла в двадцять, в грудні двадцять четвертого року і зараз горить. Класні повідомлення. Я просто...
Ще повідомлено після візиту президента України Володимира Олександровича Зеленського. Україна та Об'єднані Арабські Емірати уклали угоду про економічне партнерство. Угода передбачає вільну торгівлю між країнами та лібералізацію доступу до ринків. Україна зможе продавати дев'яносто шість і шість відсотків своїх товарів в Об'єднані Арабські Емірати без обмежень. Це класно? Класно. Які там ще залишилися три і чотири? Воно буде в угоді, ми це побачимо, угода буде опублікована. А то тут питають, а що він туди, а що він там? Президент наш не їздить ніколи просто так, щоб там щось поїсти, попити або поручкатися. Класно. Йдемо далі. А ось тут уже наші барани. Да, як ми доходимо? От перший баран, і він, мабуть, стає, хоче стати таким, знаєте, молодим ризвим бараном і влаштувати конкуренцію навіть не Порошенка. Він зараз влаштовує конкуренцію Медведчуку, Бойко. Він повністю виступає за російські наративи, по російським наративам, за російськими вимогами і повністю виступає за вимогами Сполучених Штатів Америки. Я ще раз кажу, ми нічого не чекаємо доброго від перемовин. Або вони взагалі перестануть далі бути і нас будуть дотискати, і будемо дивитися як. Або нам прийдеться здаватися. І цього хоче Гончаренко. Він розпинається перед Трампом, він розпластався отак зіркою, він, живе, він, він шевелить тільки заднім місцем і хоче цілувати Трампа не знаю куди і як. Ось пряма мова від е, Гончаренка, який повністю підтримує Сполучені Штати, щоб вони і надалі знущалися разом з Російською Федерацією над нами, українцями. Продався Гончаренко вже не тільки Москві, а можливо Москві, можливо Москва вскрила всі свої консерви. Слухайте пряму мову.
Злийте цю Україну, давайте її зіллємо і забудемо про неї. Нам треба працювати з ними. Це наш союзник. Ми маємо бути разом. Ми не маємо права втратити С Ш А як нашого союзника. Не дурійте!
Він каже, що у нас є мир, програш, розгром і капітуляція. Що він каже? На жаль, влада нас веде до другого і третього варіанту. Що ми доб'ємося, намагаючи атакувати? Трирічну доньку Венса. Ви бачите, яка сука? Венс брехун, Венс знущається над Україною, Венс нас знищує. І те ж саме робить Гончаренко. Не було там нічого, ніхто нікого не атакував. А ця падла, погана Гончаренка. Ну, коли замовчав бос, тому що боїться бос, він, він дав завдання говорити Шаріковим своїм, швондерам своїм. І швондери кричать, але швондери можуть перевершити Порошенка. Подивимося. Далі, що він каже? Що начебто наші люди Атакують трирічну дитинку Венса. Ай-яй-яй. Нам потрібно не сваритися з адміністрацією Трампа, а намагатися налагодити співпрацю. Ми вже посварилися, вийшло не дуже. Давайте в іншу сторону йти. Всі, хто в С Ш А не хоче проти, хоче протестувати, нападати на дітей людини, як від якої залежать наші поставки зброї, будь ласка, приїжджайте в Україну, тут ви набагато... Оце починається його син, те, що я казав. Рано чи пізно син вийде на арену. Я от забрав. Ще що робить Гончаренко? Запропонував викликати міністра Сибігу. Він зараз на дуже важливих перемовинах в Саудівській Аравії, дуже хочеться почути важливі деталі і дуже не хочеться дізнатися про це. Закордонних СМІ тільки сто п'ятнадцять голосів, нікому не цікаво, що там з переговорами. Слуга і О П З Ж, як завжди, завалили. Правильно зробили. Не потрібно зараз розповідати всім ідіотам, дебілам і ненормальним депутатам те, що відбувається на переговорах. Що потрібно буде в пресі. От для цих ідіотів, які нічого гарного не роблять для України, достатньо повідомлень преси. Гарних чи поганих. Все. Все інше, що за лаштунками, не потрібно. Тому Сибіга повинен просто сказати: Льоша, пішов ти. Ось і все. Оце і все. Ну і ще про тупість наших депутатів. Неймовірна тупість. Неймовірна, дивіться. Ну, якщо хтось не знав, у нас може бути все. У Верховній Раді десятого березня група народних депутатів зареєструвала проєкт постанови тринадцять нуль шістдесят шість про спорудження пам'ятника Джорджу Вашингтону в місті Києві. Ініціатором проєкту виступають Олександр Ковальчук, Марія Мезенцева-Федоренко, Євгенія Кравчук, Галина Янченко та Микола Тищенко. Я просто з цього хренею. Ви допомагайте армії, ви допомагайте переселенцям, ви допомагайте просто громадянам України і робіть щось потрібне. Джорджу Вашингтону. Та я не проти Джорджа Вашингтона, але всьому свій час. Ви про що? Оце, оце, оце показує наш вибір. Оце показує те, що ми вибрали, і те, чого ми достойні. Да? Я іншого не можу сказати. Чому б і ні? Ось що говорить Яна Янченко про пам'ятник Вашингтону. Ось пряма мова.
Нам потрібно, скажімо так, от ці мости між нами і Штатами не палити, а навпаки зараз зміцнювати. Це символічна така історія для того, щоб...
Тобто ви думаєте, що якщо ми відкриємо пам'ятник Вашингтону, на відкриття приїде Трамп і побачить, які ми гарні, роздобріє і скаже: ну все, раз ви такі бусинки, зараз я вам тут поможу.
Дивіться, це символічна історія, і вона красива.
Угу.
І чому б і ні? У нас є насправді кілька прекрасних локацій, куди можна було б поставити пам'ятник Вашингтону. Починаючи від урядового кварталу, там, де Ватутін колись стояв, цей позоріще, його, його там ще й не зразу після початку повномасштабки знесли, тому що вагалися теж деякі ватники, такі ждуни.
Ага, до речі, да, там є місце.
Про те, що не можна, це ж пам'ятник, це ж мистецтво. Ось, є у нас прекрасна локація прямо на бульварі, на бульварі Богдана Хмельницького. Замість іншого товариша з конем. Можна поставити...
На бульварі Тараса Шевченка, мабуть.
О, на бульварі Тараса Шевченка, точно.
Да, там, де стояв, йому ногу відрізали, відпиляли.
Да, да, да. От.
Було діло.
Ну, немає у нас інших проблем. Ну, це реально немає. Ну, точно немає. Ну, от, друзі, дивіться, кого обираємо. Ну, і останнє, друзі, останнє. Ну, у нас все нормально. Людина, якій вже за сімдесят років, вона говорить. Анатолій Кінах говорить, держава має найгірше демографічне становище у світі. За статистикою, у дві тисячі двадцять четвертому році народилося сто сімдесят сім тисяч немовлят, а померли чотириста дев'яносто п'ять тисяч осіб. Це нормально, що ця людина так говорить. Це якийсь колишній авторитет, колишній посадовець. Так, так. Але ви знаєте, хто він? Президент Українського союзу промисловців і підприємців. Якщо це, блін, я просто хренію. Людина, якій за сімдесят років є президентом промисловців і підприємців. Ми що? Ми тут про що говоримо? Ми в якій державі живемо? Якщо це приватна, приватний союз, то будь ласка. А якщо цей союз має хоча б якісь дорадчі слова в міністерствах, да, там, або в уряді, ну це щось неймовірне. Ми кажемо, навіщо обираєте Трампа, Байдена чи Путіна, а у самих, ну да, це не президент. Але як ця людина може керувати підприємцями і промисловцями? Ви подивіться на нього, ви просто подивіться на нього. Продовжує наш випуск, друзі, продовжуємо, і все, вся увага у нас туди, в Саудівську Аравію, вибачте, аварію хотів сказати, щоб не було це аварією у нас. Ну, перемовини продовжуються. На цей час, коли йде запис, перемовини вже більше чотирьох годин, вони не закінчуються. Я так вважаю, ситуація дуже напружена. Ситуація дуже напружена. Яку вона сторону піде, ну, вже будемо обговорювати завтра. Був, була перерва, йшли хтось в туалет, хтось каву попити, хтось може там якийсь бутербродик з'їсти. Була перерва, і там журналісти запитали у радника з нацбезпеки Волца, як там, що там. Він заявив, що переговори з Україною просуваються. Ну, глава Офісу президента України Єрмак, який бере участь у переговорах в Джидді, опублікував короткий, всього-навсього короткий допис у своєму телеграмі. Робота триває. Ну, давайте завтра все це обсудимо. Хоча сподівань, ми вже з вами знаємо, що ну, на сьогодні їх мало. Ну, нічого страшного. Нічого страшного. Зате, друзі, зате в Генштабі нашому З С У підтвердили удари по низці стратегічних об'єктів Російської Федерації, те, що не, ми вначалі ще не зовсім знали, А ось зараз чітко, зокрема, вони кажуть, що влучання по виробничих потужностях Московського нафтопереробного заводу, який здатний переробляти одинадцять мільйонів тонн нафти на рік та забезпечує до п'ятдесяти відсотків потреб міста Москви в дізелі. Не знаю, куди попали. Якби ж первичну обробку, це взагалі бомба, це зупинка підприємства. Подивимося. Також зафіксовано вибухи у районі лінійно-виробничої диспетчерської станції, це я вже казав, Стальной Конь, Орловська область, це нафторозподільна станція з е, нафтохранилищем, да? І вона стоїть на нафтопроводі «Дружба». І вона забезпечує е, передачу на нафтопровод «Дружба» нафти. А ця нафта йде, <laughs> класно, по цьому нафтопроводу вона йде у Угорщину. Правильно, вона йде в Угорщину. І тут уже все, нафта йти в Угорщину припинила. І ось вибігає глава ем зе ес Сіярто і кричить. Він назвав таку атаку, називає неприпустимою, та заявив, що енергопостачання Угорщини – це питання суверенітету. Війну, бо ви нам оголоша-, оголосять війну? Міністр закордонних справ Сіярто хоче оголосити нам війну? Ну, хай оголошує. Він сказав, ми закликаємо українців не атакувати енергетичну інфраструктуру, яка спрямована на Угорщину. Угорщина не бере участі у війні між Росією та Україною. Бере. Бере. Вчора тільки Угорщина заблокувала санкції. Оце вона бере участь. Вона не пос-, вона не допомагає Україні нічим. Взагалі Угорщина не допомагає нічим. Зараз відмовляється Словаччина. Тому все нормально. Можна лупанути ще раз? Лупить, щоб і Угорщина, і Словаччина залишалися без російської підтримки. Тому що вони всі заробляють особисто. Особисто. А те, що Угорщина приймає участь у війні проти України, це правда. Ви це все бачите. Розблокуйте все, голосуйте за все, що хочуть двадцять шість країн. І все. І все буде нормально. <clears throat> Ще, друзі, у нас сьогодні такий випуск, він змішаний випуск. Да? В Парижі, в Парижі, у Франції, зараз проходить така нарада на рівні начальників штабів держав. Туди запрошено тридцять країн. І вона, ну, стосовно створення міжнародних сил, європейських сил. Це дуже цікаво. За словами е- учасників, да, у зустрічі візьмуть участь начальники штабів майже всіх держав НАТО, майже всіх держав НАТО. Не запрошено туди С Ш А. А навіщо?
Це те, що я казав в Рамштайні. А навіщо там Ізраїль і ще декілька держав? Угорщина, наприклад. Це ж зрадники. І Ізраїль зрадники. Влада Ізраїля зрадники. Я не хочу про народ казати. Влада Ізраїля зрадники, які ніколи не допомагали Україні і завжди були проти України. Ну і отак от США не потрібно. Це на сьогодні зрадники. Також в ній приймуть участь нейтральні країни Ірландії, Кіпру та Австрії. Крім, крім того, дистанційно візьмуть участь Австралія, Нова Зеландія, Японія і Південна Корея. Браво! Я просто, от просто браво. Якщо створиться нове якесь створіння міжнародних сил, да, ну, відбудується, без США, можливо, це потрібно. Неможливо, це дуже потрібно, а потрібно не декілька. І це буде дуже і дуже класно. Це от продовження Рамштайну. Воно, воно не буде таким, як Рамштайн, це буде інша форма, але воно буде. Пам'ятаєте, я десятого, здається, чи одинадцятого лютого був Рамштайн, засідання Рамштайну. Ні, ні, в січні було засідання Рамштайну. Да. І я казав, що це останній Рамштайн. Останній, більше його не буде. Ні, в лютому там чи десятого, чи одинадцятого намагалися зібрати, щось там зібрали, вже без США, вже там е, головувала Велика Британія, але то вже був не Рамштайн. Все, Рамштайн закрили. Ну, воно було видно, тому я так сказав, що це останній, останній Рамштайн. От тепер створюється щось нове. Нове. Подивимося, як воно буде працювати у нас це нове. Ну що в кінці? В кінці я ще раз хочу вам показати оце ось що. Береза у якоїсь людини, я не хочу навіть рекламувати. Щойно Трамп набрав Залужного. Скажіть, ви всі йобнулися. Ось ті, хто в це вірить, ось ті, хто це дивиться, і ось ті, ті люди, які взагалі думають, що таке може бути і буває. Трамп набрав Залужного. Ну це палата, це палата, це дуже тяжка розумова палата. Зрозумійте, як українці? Я, не, я, звісно, не до своєї спільноти, не до наших, не до нас, ми, ми, ми розумні люди. Але ж є такі, хто слушають цього Березу і кажуть, що Трамп набрав Залужного. Ви ж ви про що? Ось де Залужний. Он хочет жить в Лондоне. И он все сделал для того, чтобы жить в Лондоне. Як це ще довести? Ну, чувак нормально все зробив. Поступив, служив, воював. Можливо, і непогано воював. Ніхто ж нічого ні у кого не, від... не відбирає. Ну, я знаю, приносив користь. А потім сказав, я не хочу. Мені це все надоїло. Я хочу бути інвалідом і жити в Лондоні. І все. Попри все весна, написав Валерій Федорович Залужний зі своєю жінкою Оленою Залужною в город Лондон, Великобританія. Чомусь на російській мові. В город Лондон, Великобританія. А ми не знаємо, як, мовний, як він Е, в побуті, якою мовою він користується, не знаю. Не знаю. Я, наприклад, не соромлюсь. У мене йде зараз, знаєте, більше шістдесят відсотків українська, але сорок відсотків російська є. Є і суржик, все, тому що я п'ятдесят вісім розмовляв російською. І це дуже тяжко змінити. Але я змінюю. А Валерій Федорович в Лондоні. Хто хоче його президентом? Я просто дивлюсь, і от тут на цих українців, українців вас дують, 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 дують. Коли ви вже лопнете? Вас уже дути нікуди. Знову лайно по державі йде. Чому? Не знаю. Лайно не Федорович, ні. Я не можу, <laughs> нормальна людина. Лайно в мізках у людей, на жаль. Ну це не до нас. А вам, друзі, я дуже дякую, особливо спонсорам. І чим більше нас стає, мені просто, знаєте, як от, ну, ну, ну класно. Значить, людям потрібно, значить, ми разом, значить, у нас все йде добре, значить, ми воюємо, значить, ми захищаємо, у нас стає більше. Все одно потихеньку підписуються люди, і дякую вам, і розповсюджують, і пишуть коментарі, і вподобаєчки отак от. Друзі, всім-всім дякую. Дякую за посилочки, і я щиро вам дякую за ваші донати. Велика подяка Максимик Наталії, Глущук Людмилі, Ковальчук Валентині, пані Валентина, дякую вам, ви перерахували на канал, на підтримку, особиста моя подяка вам. Тищенка Наталії, хтось знову Укрпошта, просто написано Укрпошта, велика-велика вам подяка. Євдокименка Валентині, Бурдєні Галині, два перекази на Paypal, один на канал. Це пані Галина, велика-велика вам подяка особисто від мене. Петращук Ользі, Ріп'ях Анатолію, Малишка Зої, Петращук Ользі, ще один, здається, переказ, щось у мене два рази записано. Ну, якщо це один, нічого страшного, два рази подякувати, це просто класно все. Хіменюк Ларисі, Ковальчук Надії, пані Надія, дякую вам, п'ятдесят на п'ятдесят, величезна вам подяка за канал особисто. Далі Лазебник Валерій, подяка, Лоза Тетяні, Мудра Марія, Мудрій Марині, Меленчук Павло, Паливоді Світлані, Михоцькій Світлані. Дякую вам, пані і панове, за все вам дякую. Ми робимо добру, добру і потрібну справу. До завтра Україна переможе.